А хто, а хто його робив? Який скульптор?
Український архітектор, український скульптор. Із Києва Ігор Гречаний.
А, Гречаний робив?
Гречаний. Це, до речі, поставлений пам'ятник по програмі допомоги за кордоном українцям.
А, ну так. Війна – це продовження політики, але якщо політики нема, то політики самі без сенсу.
Казва, че война това е продължение на политиката, но когато няма политика...
Дуже все просто в Мінських угодах. Єдине, що там не пробили, це миттєвий контроль над кордоном з боку О Б С Є, а все інше там майже залишилось. Але якщо там не контролювати кордон, то, звичайно, у вас же там все через кордон іде, починаючи від танків і закінчуючи найманцями.
А чому так вийшло, що не, не вдалося пробити такий варіант?
Ну, оскільки у вас є президент Російської Федерації пан Путін, який хоче знову розкачувати і Донецьк, і Луганськ, і нас разом з ним. От вся єдина проблема, та, що є. А інше, я вважаю, що це спільна перемога. Тобто наша спільна перемога українська і з Європейським Союзом, з німцями і з французами. В тому плані, я абсолютно серйозно це вважаю, не те, що я там хочу там сказати, що ми такі класні переговірники, а реально це дуже багато чого. Оскільки вони спочатку не хотіли нічого, що там написано в цьому тексті. От реально вони спочатку були готові там на, ну не знаю, на одну третину. Майже. І на припинення вогню вони не були готові навіть. Оскільки їм все ж, ну, як би, це ж логіка така. Тому, тому і маємо працювати.
Ми розуміємо всі і свідомі того, що Україна зараз війна. Ми це підтримуємо, у нас є волонтерський рух, ми відправляємо щотижня гуманітарну допомогу в Україну. Немає транспорту, знайшли транспорт, але гуманітарка щотижня йде на Україну, сестрам перемоги, віддаємо і на Харків. То будемо вас дуже просити, не забудьте про нашу діаспору, коли буде перемога.
Щоб там консульство було відновлено, що потрібна людина, яка під час літнього сезону має постійно працювати в консульстві, на, на якихось засадах, відрядження. Ну там, там дуже багато проблем. Там море, там туристи, там моряки. Проблеми справді людей просто підтримати якось таким чином. Якщо це можливо фінансово, то щоб це...
Можна я вам запропоную чесне рішення? <clears throat> Навряд чи там колись буде консульство, оскільки фінансово ми це не потягнемо. Але коли буде краще з грошами, може дійсно там буде один консул. Там не буде консульської установи повноцінної. Ми зараз закрили консульські установи там, де немає критичного обсягу консульських дій всі, навіть ті, де дуже багато українців, наприклад, навіть Пряшів. І ми намагаємось що робити? Ми намагаємось робити зараз, і так може і тут зробимо, почесні консульства. Почесний консул відкриває офіс, і ми будемо надсилати по одному дипломату до офісу почесного консула. І так це єдиний шлях, яким чином допомогти людям, оскільки...
Це Ірина Дмитренко, яка переїхала до нас ось.
Це також, це також рішення.
Консул, е, керівник консульства у
Вона тепер у нас.
А я вас пам'ятаю, так, я вас пам'ятаю. Але іншим чином це не буде просто.
То це теж реальне рішення.
Реально, оце найтаке, я, звичайно, це не найкраще рішення, але по одній людині, напевно, воно...
Це реальне рішення. Искам да изкажа своето, своето задоволство от това, че министър на външните работи на Украйна посети България именно в този момент най-тежък за Украйна, няколко дена след като бяха подписани Минските спогодби и, както всички знаем, все още се чуват изстрели в Украйна. Хубавото е, че на последното време, както се поде една кампания, тя дойде от Русия и се превър... и заля и България, която, където повдигат въпроса за етнически българи в Украйна. Преди всичко искам да кажа, че и това потвърди днес и, и направи особен акцент, силен акцент на това, че украинските българи преди всичко са украински граждани. И, и чиста спекулация с това, кое, с което се занимават някои медии, когато говорят, че в Украйна се извършва мобилизация е, по някакъв пропорционален принцип, че се, не се спазват правата на украинските българи. А, той цитира едни цифри, които а, на всеки ще стане ясно, като ги чуе, че това е абсолютна спекулация, защото повече от двеста и десет хиляди българи живеят в Украйна, а в последната вълна бяха мобилизирани едва двайсет човека. Така че за някакъв специфичен или специален подход към етнически малцинства, а в Украйна има, освен българи, и други малцинства, не може и да става дума.
Радвам се, че успяхме да разменим няколко думи с нашия министър на външните работи. Радвам се, че успяхме да зададем нашите въпроси и да получим отговор на тях. Искам да кажа специално за нашите граждани украинци, които живеят във Варненския регион, че министър на външните работи потвърди, няма да бъдат оставени без консулско обслужване. По всяка вероятност ще се мине на вариант към почетните консулства да бъде само един човек изпращан от служителите на Министерство на външните работи като консул, за да може да бъдат в помощ на украинците, отчитайки на сложността на живота днеска, малките, ниските доходи, отдалечеността им от София. Така че, мили украинци, надяваме се много искрено, че въпросът ще бъде решен. Но трябва да разберете и вие, че Украин, в Украина се води война, в Украина гинат нашите сънародници, гинат украинци, млади хора, цвета на нацията. Украина има големи икономически проблеми заради тази война. Затова трябва да бъдем търпими и да се надяваме, че Украина ще победи. Ние вярваме дълбоко в това. Слава Украине!